Вчора були прийняті зміни до закону про місцеві вибори. Це була наша найболюча точка в партії «Сильна Україна», що до цих змін вони практично руйнували можливість участі партії «Сильна Україна» в місцевих виборах в області Чернігівській і місті Чернігові. І вчора ці зміни дали нам новий поштовх. Я дуже щаслива за Максима, бо він, я вважаю, один з найкращих наших обласних лідерів. Мені цікаво з ним дуже працювати, тому що Максим Городній не просто лідер обласної організації, це керівник одного із експертних груп партії, притом дуже активний експерт, дуже активний керівник, що торкається політики партії в частині жилищно-комунальних послуг. У нас, якщо знаєте, по кожному із напрямку є експертні групи, і дуже мало таких груп, які очолює, таких, як очолює Максим. Щодо мого візиту, по-перше, це репрезентувати і сказати, звернутися до всіх, хто мешкає на території Чернігівської області. Повторити слова нашого лідера, приєднуйтесь до партії «Сильна Україна». У нас обмаль часу, ми з вами повинні дуже швидко, хто хоче йти до місцевих виборів, хто відповідає тим вимогам, які ставить партія до своїх представників, будь ласка, приєднуйтеся, йдіть з нами щодо мажоритарних округів, є дуже багато. Приймайте участь, якщо ви не хочете вибори в підтримки партії, тому що ми вважаємо, що ми є одна із дуже серйозних альтернатив для населення щодо зміни ситуації на місцях. Я поясню, що я маю на увазі. Відверто, чесно скажучи, якщо ви кожен відкритий такий пасьянс з політичних сил у себе на столі, і просто буде чиста відповідь, хто нам що з них зробив, то я маю надію, що ви зрозумієте, що і це не тому, що я зараз є представником цієї партії, я сама є представником тільки тому, що маю надію, що ця партія стане дійсно альтернативою всім для того, щоб провести ті реформи і робити ті необхідні дії, які сьогодні вкрай потрібні. По-перше, це є питання, які вимоги ми ставимо для тих, хто буде приймати участь в місцевих виборах. Ми всім нагадуємо, що місцеві вибори – це є найважливіші вибори. Я хочу вам сказати, що як заступник я практично проїду всі області, не практично, а всі. Для того єдина задача, і другий заступник Кость Бондаренко, і лідер буде брати в вихідні приїжджати, якщо можливість буде, і ще візьме відпустку. Але для нас вибори місцеві є дуже важливими.
Тому що державність і зміни починаються з регіонів. І головна ідеологія наших виборів – це є служіння громаді. На жаль, відверто, за 19 років незалежності багато людей забули ці слова. Служіння громаді є найголовнішою ідеологією нашою в місцевих виборах. Ми хочемо, щоб ви всі згадали, що депутати місцевих рад є головними на території. І вони є людьми, які роблять те, що необхідно громаді. Ми розуміємо з вами, що якщо згадати ці слова, то дуже незрозумілим є ситуація, коли, наприклад, як в Харкові приймається рішення про знищення парку, громадяни, громади відстоюють ці права, а влада проти них застосовує силу. То є незрозумілим для питання місцевого самоврядування, якщо зустрічаєшся з експертами міжнародними, просто у всіх виникає непорозуміння. Ну, депутати Верховної Ради можуть щось не зрозуміти від громади, а ті, які рядом з громадою мешкають, вони приходять, щоб разом з громадою тільки визначати, які парки будувати, де дитячі будинки, яка ідеологія служіння місцевої влади. І от хто розділяє ці відчуття, може приходити до Максима. Це є дуже відкрита, порядна людина і або самим приймати участь, або запропонувати свою допомогу щодо проведення місцевих виборів. Ви знаєте, що затвердження Національним бюро і пройшов співбесіду і підтвердження нашого лідера Тігіпка. Ми висуваємо свого представника на мера Чернігова, це Михалевич Микола Михайлович. Я знаю, що, на жаль, іде дуже страшний тиск на нього. Я вчора отримала цю інформацію не від пана Городецького, а від інших джерел. Його викликають, і це не тільки для Чернігівської області характерно. Хочу сказати, що, на жаль, партія регіонів, на мій погляд, робить ті ж самі помилки, які вона робила в 2004 і в 2007, коли людей ставлять через коліно, вимагають всім вступати до партії регіонів або йти балотуватись тільки від партії.